Всім добрий день, вітаю вас. Так, до вашої уваги сьогодні показую таку от нову модель тримера. Так, правильніше. Такі от 4 в одному. От бачимо MacAllister M5 MTP 25-3. Це 0,75 кВт, 26 кубиків. Виробництво Чина для англійського ринку. Тут трошки новий дизайн, інакший. Тобі трошки вже от бак помінявся, тобі трошки якби по-своєму регулювання карбюратора по-інакшому і так далі, від тої старішої модельки. Так, тут так же само бачимо, є леска, диск, оцей продовжувач, цей висоторіз і кущоріз. Так, це проходить товар виставковий з Англії, БУ, як новий, новий, але бажано перед тим протестувати, залити бензин, бензин з маслом 30 мг я лию на літр, але масло має бути якісне, Husqvarna, Хадо, цей Штіль і так далі, але оригінал. І бажано 3-4 дні довго не використовувати бензин. Перед тим стараюсь завести, тут вже підкачки не потрібно, я вже заводив. Так, ще по характеристиках бачимо по вазі 6,6 кг, 255 мм диск і 430 мм, це, я так розумію, оцей кожух, леска так би відштовхується на цей. По якості важко сказати, бо це нова модель. Будемо надіятися, що вона така якісна, як і стара. Старих дуже багато продав, надзвичайно якісні. Видно, що це Китай такий якби якісний на Англію, будемо так казати. Так, маємо ще висоторіз. До речі, ну, по суті, не знаю, що тут показувати, бо якби вже відео знімав. Але ще покажу, можливо, отак от. От бачите, висоторіз отак виглядає, тобто функціонує от такі от положення, тут масло насос всередині, все як положено. І подивимося зразу, бо деколи люди питаються по довжині, скільки він має. От якщо взяти, продовжити оцю паличку. Деколи я не пам'ятаю просто, що відповісти, декілька разів міряю і не пам'ятаю, що відповісти. Тут десь 2,80, десь 2,80, 2,70. Якщо взяти кущоріз, якщо беремо кущоріз, то приблизно на 20 см більше. Ну, так, бачите, досить зручно. Маємо леску, маємо диск, маємо дерева обрізати, маємо кущі. І, по суті, ходить прекрасно, ніяких, по суті, проблем немає. І реально 0,75 кВт, так як тут заявляю, так і є. Так що всім дякую за увагу, все, гарного дня, до побачення.